Всім привіт! Я продовжую розповідати вам про Норвегію. Давайте знайомитися, хто у мене на сторінці, поки вдягаюся і готуюся до новорічного корпоративу. Розкажу трошки, що взагалі в Норвегії відбувається в грудні місяці, а навіть і не в грудні, десь з середини листопада. І так, Норвегія по повній готується до різдвяних свят. І ось є така також традиція. Всі компанії, всі маленькі, великі фірми, всі святкують julebord, так званий норвежською мовою, або можна перекласти це як корпоратив. Це дуже важлива така подія для всіх і роботодавців, і людей, які працюють в цих компаніях, так як це такий елемент нетворку, і обов'язково організовуються ці julebord и. Це просто must have. Так як, в принципі, я можу розповісти про свій регіон. В нас невеличка така, скажімо, ком'юніті. Норвегія дуже довга, як ви подивитесь на карту, і ось локальні місця, вони такого невеличкого розміру, звичайно, окрім цих найбільших міст, як Осло, Берген, Тронхайм та інші. І я буду розказувати про свій регіон. Так як це невелика така місцина, особливо я живу на острові, то не вистачає всіх цих кафе і ресторанів для того, щоб, наприклад, зробити цей святковий стіл саме десь там в грудні. Тому цей список розширяється, і компанії, як великі, так і маленькі, школи, дитсадочки, лікарні, все-все-все на світі починають думати про святкування цього julebord а ще з вересня місяця. Привіт! Я продовжую розповідати вам про Норвегію, поки сама збираюся на julebord. Як я вже сказала, що це святкова така подія для кожного організації, чи то фірми, для роботодавця, для людини, яка працює в його фірмі. Отож вони збираються цілими колективами. Я працюю в міжнародній школі, і ми збираємося також в одному із кафе для того, щоб відсвяткувати Різдво або Новий рік. В принципі, тут особливе значення має те, що це ось люди, які мають одну мету, місце роботи, вони збираються і, скажімо, це їхній network, це їхнє маленьке ком'юніті. Так от, я промовила, що так як мій регіон, наприклад, невеличкий, нам не вистачає всіх ресторанів, кафе і тому подібних закладів, тому це планується набагато-набагато раніше. Вже починаючи там з вересня місяця, компанії починають писати, бронювати місця в готелях, де є ось ці зали, в ресторанах, в різноманітних там catering company, щоб обов'язково кожна організація провела час зі своїми робітниками і розвивала оцей network.
Про страви я вже трошки почала розповідати вам в попередніх відео, навіть в магазинах показувала, що продається, але можу сказати, наприклад, декілька слів, що норвежці дуже відповідально відносяться до того, як і що буде стояти на столі. Основні елементи — це ось такі м'ясні страви в нашому регіоні, наприклад, це свиний такий окіст, потім баранячі реберця, які готуються на таких хвойних гілочках, щоб мати оцей лісний запах, з різними тушкованими овочами. На десерт готується рисовий, <laughs> як не смішно, рисова каша, яка потім робиться таке в пюре, перемалюється і додається різні соуси в залежності від того, що люди люблять. Хтось любить там ягідний соус, хтось, можливо, шоколадний. Тобто дуже проста така десертна страва, але вона прижилась в Норвегії дуже добре.